Усім привіт! Сьогодні до нас попала на ремонт допотопна сушка, або ще, як її кажуть, сушарка. Як сказав її власник, вона при роботі видає неприємний запах та не завжди працює. Зараз ми будемо розбиратися, що з нею не так. Називається ця сушка
Сенсаці.
Technotherm.
Ну, ви зрозуміли. Для початку розкрутимо покритий ржавчиною гвинтик та розкусимо плоскогубцями дріт, який перемотаний ізолентою. Роз'єднуємо корпус та викручуємо гвинт, але от незадача, гвинтики не відкручуються. Ну тоді візьмемо викрутку та відкрутимо. Відкусуємо ще одне з'єднання та витягуємо провідки. Розбираємо моторчик та починаємо вогкою ганчіркою протирати пилюку. Тут також не забуваємо. Протираємо плату та корпус. Тепер робимо розріз та зачищаємо провідки. Тут робимо те ж саме. Залуджуємо та не забуваємо натягнути термоусадку. Спаюємо. Складаємо все на свої місця та протираємо ззаду корпус. Тепер вмикаємо і стоп. У нас тут на вилці сильна корозія. Потрібно це виправити, тому я візьму наждачку та зачищу корозію. Ось так набагато краще. Тепер вмикаємо та підносимо руку, щоб датчик спрацював. Чудово, працює. Це скоріше інфрачервоний датчик, та як в пульті, і інфрачервоний приймач, як в тюнері чи в телевізорі. Тобто сигнал відбивається від руки та йде на датчик, а коли руки немає, то він просто йде вперед, і вже відбитого сигналу приймачу не вистачає, щоб запуститися. Якось так. Думаю, вам було цікаво переглянути цей відеоролик. І якщо я правий, поставте вподобайку та напишіть комент. Ну а з вами, як завжди, був Genius Roman. Бувай!